Шоста двадцять ранку. Хмельницький ще спить, а курсантам прикордонної академії за десять хвилин потрібно вже прокидатися. Ходімо, їх будемо будити. Все починається з підйому о шостій тридцять ранку. Кілька хвилин на збори, і усі курсанти шикуються на ранкову зарядку. На території вмикається музика. Спочатку крос, попереду біжить ректор академії. Після пробіжки курсанти та їхні керівники роблять ранкову зарядку.
Вихідне положення. Стрибком прийняти. Право очі. На. Раз, два, три, чотири.
Тим часом дівчата-курсантки займаються фітнесом. Після усіх фізичних вправ час снідати. Сьогодні у меню.
Каша гречана з куркою порційною, кава, кавовий напій, чай, масло, сир і бутерброди з джемом.
Меню на цілий день кожен може побачити на екрані. Смачно, ано чесно кажіть.
Дуже смачно, дуже смачно. Можете самі попробувати.
Після сніданку курсантів знову збирають на плацу. Керівники звітують, а далі усі разом під урочистий марш вирушають на пари. Чесно кажучи, від радості і гордості за своє місто я не змогла стримати сльози. Ой, плачу взагалі, просто так красиво, насправді. В прекрасній формі, от дівчата, до речі, йдуть. Клас. Я справді дуже рада, що в моєму рідному місті є така академія. Ой! У академії п'ять факультетів. Тут навчають бакалаврів та магістрів Державної прикордонної служби. А вже з перших років навчання і дівчата, і хлопці проходять практику.
Починаючи з першого курсу, вже знають, що таке, що таке державний кордон. В них перше стажування після завершення першого курсу. Вони ходять в прикордонні наряди, ходять нести службу, і нічні чергування, і добові чергування.
Крім цього, у курсантів є й практика на полігоні. Усіх навчають керувати бойовими машинами.
Заняття ці проводяться вже після отримання ними посвідчень водія, а це тільки додаткові заняття. Це вправи виконуються на протязі тридцяти годин.
Неподалік створили спеціальний макет пропускного пункту. Такі ми з вами проходимо, якщо їдемо за кордон. Тут для курсантів проводять практичні завдання. Одні працюють із документами, інші – із службовими собаками. Сьогодні допомагають бельгійські вівчарки.
А тут прикордонники готують молодих собак до служби. Навіть от такі маленькі породи стають гарними помічниками на кордоні. Звичайно, потрапити на територію академії та побачити усе зсередини може далеко не кожен, але щороку тут проводять День відкритих дверей. Дивіться завтра незвичайний музей науки і театр із папугами та черепахами. Не пропустіть мій путівник Хмельницький.